В одній річечці жив молодий рак. Річечка була чиста і прозора, бо саме в таких річках водяться раки. Одного разу рак рив собі нірку на дні поміж камінцями поблизу берега. Коли це прилітає лісова горличка, попила пташка водички і сіла на вербу. Побачила рака, що риє нірку, і каже: «В тебе така гарна криниця, але чому ти її риєш у воді?» Рак вистромив голову із води, підняв на горличку свої опуклі очі і чемно відповів: «Вибач, але це не криниця, я будую собі хатку». «Он як?» – здивувалася горличка. «Невже така темна нора, та ще й на дні річки може бути хаткою?» «А вже ж, як же інакше?» – здивувався рак. «А ти не жартуєш? Сумно, мабуть, все життя у норі сидіти, світу білого не бачити», – зітхнула пташка. «Так мої батьки жили, і діди, і прадіди». «Але ж навколо так багато цікавого», – не вгавала горличка. «Ліси, поля, міста, села». «Мабуть, цікаво», – погодився рак. «Але ти забула, що я не птах, крил не маю, тож не можу полетіти, як ти». «Були б тільки мрія і бажання», – відповіла горличка. Полетіла пташка, а рак задумався. От би справді хоч би раз у житті політати, світ білий та його дива побачити. Ніколи ще рак не бачив, що там простягнулося за річкою. Як там пташка казала, сам до себе мовив рак, було б тільки бажання, а воно у мене є. Відтоді рак часто роздумував про те, як би втілити свою мрію в життя. Вечорами вилазив на берег, дивився на зорі і уявляв, як він летить. Більшість раків, коли дізналися про бажання друга, підняли його на сміх. «Та де таке видано, щоб раки літали? Схаменися!» Рак не зважав на кипне і глузування інших, нарізав клешнями тоненької травички, що росла на березі річечки, і почав плести великий та міцний кошик. «Збожеволів, з глузду з'їхав», – зітхали старші раки. Не день і не два працював упертий рак, але таки впорався. Виплів міцний кошик із чотирма ручками, прив'язав до очеретини, що росла неподалік від його хатки нори, щоб не поплив за течією, і почав чекати слушної нагоди. Ось знову прилетіла до річки лісова горличка, та не сама, а з подружками. Сидять на вербі, воркують. «Доброго дня, красуні горлички!» – чемно привітався рак. «І тобі того ж», – відповіли сміхотливі пташечки. А одна впізнала рака і запитує: «То як, хочеш подорожувати, світ подивитися?»
Дуже хочу. Це моя найзаповітніша мрія, відповідає рак. Але допоможіть мені, будь ласка, якщо ваша воля. Як тобі допомогти? Запитують горлички. Пояснив рак пташкам свою задумку, показав свого кошика, сплетеного із міцної трави, і заліз у нього. То що, сестрички, голубоньки, воркує горлиця, допоможемо раку його мрію здійснити. А чом би й не допомогти? Сміються подружки. Взяли чотири горлички одзьобики за чотири ручки кошика і піднялися у повітря. Полетіли далеко-далеко, високо-високо. У рака аж дух перехопило. Вдалині виднілася його річечка, що з висоти здавалася маленькою стрічкою. На одному її боці розкинувся ліс, а на іншому поле. Неподалік виднілося село, а вдалині височило місто. Політали горлички і повернулися до верби і до річечки. Подякував рак пташечкам: якби не ви, не здійснилася б моя мрія. На здоров'ячко, відповідають голубки, любо і мило, коли здійснюється твоя найзаповітніша мрія, але не менш приємно допомогти здійснити чужу мрію. Ось така пригода трапилась на березі маленької річечки. Відтоді подружив рак із добрими горличками і навесні, якщо їм було потрібно, зрізав для гніздечок суху траву, а вони при нагоді допомагали йому мандрувати. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.